Нестерпний сморід і гнила каламутна вода роками відлякують любителів порибалити і поплавати. Втім, є створіння, які полюбили річку Устю і такою. Це лебеді, чайки, дикі качки, баклани і бобри. Шпанівську громаду, що по сусідству з містом Рівне, об'єднує ця природна водойма. Як і у місті, тут не вода, а багно, що влітку особливо дошкуляє. В довколишніх селах Шпанів і Бармаки нестерпний сморід, в якому жити неможливо. Відтак місцеві вирішили підняти це питання, звернувшись до контролюючих органів. У телефонному коментарі для ай ті ві староста ледь стримує обурення. Жахливі нечистоти до їх сіл заходять через труби з міста Рівне.
Ми разом із фахівцями екологічної інспекції пішли туди по канаві. Вони пішли по канаві і дійшли до бетонних труб, пішли до труб, і від труб оце все сюди йде. На території Рівного ми це, ну, якби туди ходили від мосточка, від території Бармаків по ту сторону пішли по тій канаві і там відібрали проби.
Проведені аналізи ґрунту та води зайвий раз підтвердили, в Устю скидають каналізаційні відходи.
По ґрунту там йдуть по азоту, перевищення в п'ятдесят три рази, по біологічному споживанню кисню сто п'ятдесят три рази та інші забруднюючі речовини ґрунтів. В скидах були нечистоти, швидше за все, каналізаційні відходи. На даний час збираються матеріали, проводяться запити в органи місцевого самоврядування. Після того, коли буде зібрано пакет матеріалів, він буде направлений в правоохоронні органи для встановлення винних осіб та відшкодування збитків, завданих державі.
А ще кілька років тому в їх громаді брались за очистку і облагородження водойм в рамках проєкту «Здобутки і недоліки». Люди прагнули чистого повітря і води. Між тим, до існуючого стану речей місцеві вже поступово звикають.
Стан річки припаршивий. От, воно грязне все тут. От.
Болото.
Болото. Одним словом, давно.
Давно так? Давно так?
Скільки я живу, стільки я і пам'ятаю, що воно болото тут.
То через селище протікає просто каналізаційна, каналізаційні відходи.
Да, да, да. Я не знаю, десь, мабуть, з Рівного це все іде сюди.
Неприємний запах, в першу чергу. Раніше, як я приїхала сюди жити, тут можна було покупатися десь, побродити, рибу половити. Зараз це просто нереально.
Часто рибалите?
Ну, стараємося так, часто.
А в Усті риба водиться?
Водиться, але там краще не ловити.
Зі слів головної фахівчині з питань Ж К Г, Устя у Шпанові брудна не усюди, є навіть окремі місця, де засідають рибалки. До того ж, в перспективі в їх селищі планують влаштувати місце для відпочинку. Йдеться, зокрема, про цей берег.
Є навіть у нас отут біля мосту можна побачити дуже багато лебедів, Не знаю, наскільки то е, пов'язане забруднення із тим, що лебеді все-таки обрали у нас місце отут, прямо як їдете у Шпанові.
Як з'ясувалось, про факти забруднення Усті мешканці мовчали півроку, не звертаючись до інспекторів. Більше того, як припускають у відомстві, незаконним зливом нечистот може грішити як саме населення, так і сусідні підприємства. Тому дану проблему називають комплексною, яку необхідно вирішувати спільно. Тим часом в Департаменті економічного розвитку вже працюють над відповідним проєктом, що дасть можливість залучити грантові кошти і спершу впорядкувати дощові каналізації у місті. Наступним кроком стане вже очищення річок і Усті, і її найбільших притоків.
п'ятдесят мільйонів – це вартість проекту по очищенню малих річок Рівного. Тут включається і Басів Кут, і наші річечки Тинівська і Боярчик, це і Устя, тобто розбетонування берегів. Це орієнтовно на двадцятий рік, звичайно, що її треба коригувати, тому що вона на сьогоднішній день буде вже зовсім інша вартість робіт.
Вікторія Комендант, Олег Шаламай, телеканал ITV.